Уранці 26 травня війська РФ завдали ракетного удару по медзакладу Дніпра. Вибух, за словами Ольги, яка живе неподалік від місця влучання, пролунав до оголошення повітряної тривоги.
Мы с ребенком дома были, сирены не было, очень сильный вибух, как я даже не знаю, как это объяснить. Мы практически мы были на диване, мы аж к потолку подорвались. Это очень было страшно, и сразу же дым пошел, и видим, что ветклиника горит. 5 минут, и пошла сирена. Мы даже не могли представить, что будет такой взрыв.
Михайло живе поруч з епіцентром вибуху. Під час ракетної атаки РФ був неподалік на роботі.
Произошел взрыв, побежал сюда, потому что тут живем, кошка беременная. Ну, пробегал мимо психдиспансера, видно было, что зацепили здание. И основной удар пришелся в ветклинику. Ну, там врачи выносили животных обгоревших, видно было. А дальше побежал сюда свою кошку спасать. Стекла повылетали на балконе, посыпалось.
Богдан живе на сусідній вулиці. Як тільки-но почув вибух, прибіг на місце влучання, бо, каже, думав, може знадобитися його допомога.
Пожар, трупи на вулиці лежать. Росія робить зло. Так нельзя делать. Просто убивать нас. Ну.
Свою сітку з вікна під будинком підбирає Олександр. Чоловік живе на шостому поверсі у багатоповерхівці, яка розташована поруч з епіцентром вибуху.
Окно было открыто, спасло. И оно целое осталось. А там идемте в комнатах посмотрите. Там ужас, повылетало все. Вырвало оцей крепеж, ось все, на лутке. А там стекла повыбивало. Почти стекол не осталось.
За словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, війська РФ, ймовірно, вдарили по Дніпру зенітними керованими ракетами С-300 або С-400. Через влучання частково зруйнована триповерхова будівля медзакладу. Там виникла пожежа на площі 1000 квадратних метрів. Також на площі 200 квадратних метрів горіла будівля ветеринарної клініки, яка розташована поруч, повідомив представник ДСНС Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк.
Пожежі в медичному закладі та ветеринарній клініці рятувальники на дану хвилину вже ліквідували. Загалом від ДСНС до ліквідації наслідків було залучено 52 рятувальники та 18 одиниць техніки.
Смертельне поранення від уламка снаряда отримав 69-річний чоловік, який проходив повз. Ще одну загиблу людину знайшли під завалами будівлі ветклініки. У другому медзакладі, в який влучила ракета РФ, був філіал лікарні швидкої допомоги.
Там ми робили, скажімо так, працювали з психічно хворими людьми, наші лікарі. Був прийом на третьому поверсі, був прийом на першому поверсі. Якраз у ту хвилину, коли був прильот, то фактично була пересмена.
І зараз, ну, я не хочу про це казати. Зараз ми шукаємо трьох людей. Наші спеціалісти міськздраввідділу, тобто телефонують лікарям, тому що була, як кажуть, денний стаціонар. І спілкувалися з людьми, які потребують психіатричної допомоги.
До квітня там мешкали внутрішньо переміщені особи. Але, наскільки мені відомо, не всі особи, скажімо, здали це приміщення, і тому будемо розбиратися, є там люди ще під завалами чи ні.
Через ракетний удар поранено 30 людей, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Троє у важкому стані. Серед травмованих є діти 3 та 6 років. Вони у стані середньої тяжкості. До однієї з лікарень Дніпра привезли 20 поранених, 13 з них лікують амбулаторно.
Травми різноманітні, це і рублені рани, і інородні тіла в тулубах, також закрито черепно-мозгові травми, акоборотравми, ну і, мабуть, найбільше уламкове поранення.
Також унаслідок ракетного удару, за інформацією міськради, побито 12 багатоповерхових будинків, будівлю ліцею, стадіон, автомобілі. Поруч з місцем влучання поліція розгорнула пункти прийому заяв громадян, майно яких пошкоджено через обстріл. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.